До- Досить великий прошарок, ну, покриваємо по потребам саме через мережу волонтерських організацій. Те, що ми між собою комунікуємо, а, ділимося, у кого що є. Як з, з першого дня е, нам дуже легко вдавалося покривати якісь е, потреби а, гуманітарної складової, а саме там продуктів питання, а, смаколиків. Ну і далі пішло се- саме е, елементарно, але постійно те, що а, потрібно. Це маскувальні сітки, це кікімори, а, це такі е, речі, котрі постійно, постійно треба. Воно, ну, ці- сі- скільки б війна не йшла, е, а на кожний підрозділ е, треба все більше і більше. А, Сезонні потреби. Ну, це зараз літо, це одні потреби. Пот- Потім е, буде, на- на- почнеться осінь та зима, різко всім потрібні будуть а, свічки а, окопні, всім а, буржуйки будуть потрібні, всякі засоби утеплення бліндажів, там, а, сітки, а, гідроізоляція. А, вот, тому що фронт, він постійно рухається, і ці речі постійно треба і треба, і це те, що ми можемо. Тобто